Доброго дня, вітаю всіх! Сьогодні придбала на базарі ось такі саджанці розсаду помідорів суперранніх. Купила п'ять таких чималих томатиків, буду висаджувати. От, такі вони великі. У нас коштують чотирнадцять гривень один такий саджанець. Замочила їх в розчині Актари два грами на літру, щоб гарно вони протруїлися, тому що у нас тут всякі можуть бути живності. Ось так обірвала все листя до вершечка і буду висаджувати. Далі буду показувати. Висаджу ці помідори і свої перці. Коріння дуже гарне, розвинуте. Ось дивіться, яка коренева маса. Надіюсь, все приживеться. Ось там голубеньке, це в мене добриво пролонговане ще з того року лишилося. Ось один вже, дивіться, ось так посадила. Прямо під вершечок. Це вони будуть під агроволокном. Ну що ж, працюю далі. Так, ну ось так вийшло. Пообривала все оце, бачите, листя лишнє, заглубила. Так і продавець сказав, щоб їх глибоченько. Ну і там їх всього п'ять. А на другу сторону зараз буду висаджувати перець. Перець в мене свій. Така ось розсада. Ну, коріння є, але, можливо, ще могли б вони в стаканах і порости. Ну, вже раз це висаджую, то буду висаджувати і перці. Ну, пішла далі. Так, ну ось, досадила вже. Якщо вам видно, ось тепер накриється це все. Тут з однієї сторони помідорчики, вони посаджені рідше, з цієї сторони перчик. Він густіше. В чому різниця між посадкою перця і помідорів? Ну, можливо, це всі знають, але, знаєте, краще, ну, нагадаю, можливо, комусь це потрібно. Помідори ми заглибляємо якнаймога, як найбільш глибше, можна й до половини, там буде по стовбуру відростати коріння. Тому чим глибше, тим краще для помідора. А от для перця це буде погано, якщо ми його заглибимо. Тому перчик садиться якраз отак по отій перші листочки. Йому, йому заглублять буде шкода. Тому, бачите, ніби так і схожі культури, але ж все по-різному.
Ну, ось така робота зроблена на сьогодні. Накрию зараз агроволокном. Ну, це тут, бачите, типу тунель же ж такий. І тут вони будуть рости, поки не стабілізується ночна температура. І тоді вже будуть вони і вночі відкриті, і вдень, тому що зараз на ніч будемо прикривати, а на день відкривати. Ну, ось що хотіла сказати. Така робота. Кому сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал, якщо вам не важко. І на все добре. Миру нам!